Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо запікати курячі стегенця. Для цього треба буде нам їх приготувати. Зняти шкірку, розрізати і замаринувати. Ми вже шкірочку познімали, вона знімається дуже гарно. От, і зараз пообрізаємо оці кісточки. Оці кісточки пообрізаємо і розріжемо його. Гарно обрізали отаким сікатором. От тут разом з кісточками шкірочка. Ми зараз розріжемо і кісточку залишаємо всередині. Стегна ми порозрізали. Їх треба обов'язково промити. Всередині буває, там кров залишається. Ну і все треба маринувати. Спочатку, звичайно, чесничок. Чесничок всюди потроху. От, отак. Так. От, а потім трохи паприки. О, паприки і перцю чорного. Головне, щоб м'ясо помаринувалося всередині, щоб воно було смачненьке. Ну, для цього, ви знаєте, ми повинні ще що зробити? Олії додати і зробити цим стегенцям масаж. Олійки трошки додамо і складемо. Доливаємо олії, десь одна ложечка. І все це добре вимішаємо, тому що спеції проходять у м'ясо за допомогою олійки.
Додамо в маринад іще 3 столових ложки соусу. Ну і хай маринується десь около години. Продовжуємо. Для того, щоб зробити, запікати це м'ясо, яке в нас вже помаринувалося. Бачите, в нас крім стегенця, в нас ще залишилося було філе, і я вже філе теж так само порізала і замаринувала. Дивіться, що ми будемо робити. Ми одне яйце розбиваємо із 2 ложками сметани, які ми будемо мастити наше м'ясо. І сухарі у нас 2 ложки столових, 1 столова ложка муки і трохи паприки червоної. Все це ми змішаємо. От. І в цих сухарях і сметанки будемо запікати. Ну і ще по шматочку сиру зверху. Отак ми будемо робити. Так, беремо м'яско, так його трохи помажемо. Отак. О, і складаємо. Все помістилося до всі сухарики, щоб не пропало. Всю сметанку ще можна зверху полити. Ну і до кожного по шматочку сиру. Прикриємо змоченою в водичці пергаментом і на 1 годину запікаємо. Прикриємо і в духовку. Так, годину одну запікалося це все. От дивіться, гарне. Будемо дегустувати зараз.
Так, ну зараз ми подивимося, як воно у нас там всередині. Так, у розрізі я хочу, щоб ви подивилися. Дивіться, гарно пропеклося. Угу. Гарно пахне. Смачно. Готуйте смачно, їжте і будьте здорові!